Вперше спробувала виростити пекінську капусту на своєму городі, ділюся своїм досвідом. Яке насіння сіяла, ви можете бачити на відео. Сіяла в середині липня безпосередньо в ґрунт на те місце, де росла у мене цибуля. Одразу після сходів їй щось почало просто зжирати. Це була білокрилка, я обробила від білокрилки, капуста дуже швидко росла, але її листя все й далі щось жерло. Це була хрестоцвітна блошка. Раніше до цього я не стикалася з хрестоцвітною блошкою, не одразу зрозуміла і невчасно почала обробки. Обробляла декілька разів, але блошка з'являлася знову і знову, і вона навіть згризала оті самі такі молоді листочки. Вони були такі всі погризані. Тому я вирішила, що нічого з цього не вийде, просто згодую цю капусту кролям та й все. Тож навіть не сформувала самі качанчики, адже для того, щоб пекінська капуста була така щільна, набита сам цей качан, його потрібно підв'язувати. Я цього не зробила, але, як ви бачите, все одно деякі найбільші капустини дали невеличкі качанчики капусти. Чи сієте ви цю капусту, пишіть в коментарях і радьте, який сорт краще.